Виникає питання: генерал Драпатий, який досвідчений, який теж проходив всі ланки, але який не справився з цією ситуацією. А в чому саме він не справився? А в тому, що, віддаваючи команди, він не добився їх виконання. Чому? Тому що ще з самого початку війни наші військові просили змінити законодавство в сенсі відповідальності на рівні стану війна всіх громадян, військових і невійськових. Тому генерал Драпатий на своїй посаді відправляв відповідні вказівки письмово, щоб виконувалось, але це не робилося, гинули люди, і тому він про це відверто сказав президенту.
Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій YouTube канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу.